Відбувся фінальний етап всеукраїнського конкурсу рефератів старшокласників «Ядерна енергія і світ», який проводить громадська організація «Українське ядерне товариство» спільно з профільними закладами освіти. Участь у всеукраїнському етапі конкурсу взяли 12 школярів з різних міст України. Вараш представили переможці станційного конкурсу рефератів імені Володимира Коровкіна, учениці третього ліцею Карина Бойко та Валерія Виговська та учень ліцею номер 1 Віктор Килюх. Захист пройшов у онлайн-форматі. Традиційно теми рефератів школярі обирали самостійно. Курували написання робіт вчителі фізики. Передзахист прослухали фахівці Рівненської АЕС, адже учні на всеукраїнському конкурсі представляли підприємство. До уваги конкурсної комісії у складі представників підприємств та закладів атомної галузі були представлені роботи таких напрямів: перспективи розвитку атомної енергетики, атомна енергетика та суспільство, безпека, вплив атомної енергетики на навколишнє середовище тощо.
Дуже широкий був охват тем: екологічні, тема безпеки, дата-центри, цифрові електростанції. Тема все ж таки екології, безпеки, вона виходить на перший план в будь-які часи. І ми самі тепер розуміємо, що це надважлива тематика для атомної енергетики і навіть присутня сьогодні на кожній з українських АЕС місія МАГАТЕ, тому свідчення.
Оцінювалися реферати за наступними критеріями: актуальність обраної теми, рівень обізнаності школяра в ній, повнота і доступність викладеного матеріалу. Прослухавши всі виступи, журі обрали кращих. Вихованці наших освітніх закладів продемонстрували високий рівень знань. Валерія Виговська із темою «Безпека понад усе» посіла третє місце, а Карина Бойко, досліджуючи вплив атомної енергетики на навколишнє середовище, здобула перше місце.
Питання екології завжди було актуальним, так само і зараз воно є таким. А тим більше 3 роки назад я почала дослідження впливу роботи станції на Сопачівське лісництво Вараської ОТГ. І, поспілкувавшись з людьми, запитуючи їхню думку, я вирішила більш детально дослідити саме, як робота станції впливає на атмосферу і біорізноманіття.
Представники конкурсної комісії подякували кожному учаснику. Така перспективна обізнана молодь – майбутнє атомної енергетики.
Хочу привітати учнів, які захищали свої реферати і були представниками саме Рівненської атомної електростанції. Це Валерія Виговська, Карина Бойка і Віктор Килюх. Вони молодці, що вони вирішили взяти участь в такому конкурсі, що вони вирішили піти до кінця і взяти участь в захисті перед серйозною поважною комісією, відповісти на запитання і виступили гідно.
Тетяна Федорова, Павло Жих, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».